Всім доброго дня! Я вирішила зробити такий експеримент. Я пообрізала верхівки своїх колеусів, на них ось почали рости такі новенькі живці. Але для того, щоб не тягнути всі соки на верхівку колеуса, я їх трошки пообрізала і вирішила вкорінити. Тут у кожному стаканчику по 3 маленьких живця. Будемо спостерігати, як вони будуть рости. Я їх поставлю на балкон в таку теплий такий бокс. Він закривається, там тепло. Там майже цілий день світить підсвітка. І будемо спостерігати, як швидко вони будуть рости. Надіюсь, що всі укоріняться. Вчора я укорінювала живці такими патичками. Я пообрізала верхівки своїх колеусів, вони такі у мене лисі стоять. І ось поставила їх на укорінення. Зараз вони виглядають страшненько. Але я думаю, за 2 тижні, якщо у нас буде світло, бо сьогодні були великі обстріли Києва, то вони підуть гарно в ріст. Ось тут я також можу вам показати. Тут також, бачите, був патичок, там видно. Ось так. І він дуже гарно пустив, тут покажу на світлі, не видно. Дуже гарно наростив свою зелену масу. Йому десь тижнів 3. Дуже гарне коріння, дуже гарно наростив бічні пагони. Я зробила в себе тут перестановку. Тепер у мене тут в більшості стоять живці, які я укорінила вчора. Я їх полила добривом для укорінення. А тут більш старіші мої живці, але ті, що були маленькі. А ті всі, що більші, я вже перенесла на стелаж, який знаходиться в кімнаті. Ось такі красунчики. Думаю, через 2-3 тижні ці вже також будуть гарно буяти. Понаростають гарненькі кущики. Всім доброго дня! 10 лютого я садила ці живці у стаканчики. Деякі з них були вже з корінням. І ось на 19 лютого, на сьогоднішній день, вже маю такий невеличкий ліс. Живці гарно всі укорінилися, пустилися в ріст. Ось. Ну, правда, деякі живці були вже з корінням, тому вони дуже легко і швидко укорінилися і вже пустилися в ріст. Також у мене є ще ось така дуже красива петунія. Це, мабуть, рожевий баблгам, камера не передає. Тут я поживцювала також, тут, мабуть, 4 кущика, і ось уже вони починають розквітати. Ще сюди я переставила деякі свої ті маточні кущі, вони такі страшненькі, щоб вони тут попідростали. Ось уже один з маточних кущів, який я поставила найпершим, вже так гарно дав бічні пагінчики. Також мій експеримент І з того, що я брала, просто всувала отакі страшненькі живці, обрізочки, без корінчиків, без нічого. Просто їх брала, сажала у підготовлений ґрунт. І ось через 9 днів, виходить, маємо такий результат. Клас, я думаю, вже починають гарно наростати бічні. Ось так підростають. Є дуже більші гарні, є менші. Але якщо постійно у нас буде світло і тепло, я думаю, вони всі гарненько попідростають. Всім доброго дня! Сьогодні 27 лютого. І такий результат я маю наразі у своєму боксі. Всі живці, які я живцювала 10 лютого, дуже гарно вкорінилися. Наростили і корінечко дуже гарне, і зелену масу. Тому результатом я задоволена. На жаль, не вистачає місця, щоб гарно всіх розставити. Також мій експеримент, де я ставила лише живці без корінчиків. По 3 штучки я ставила тоді. І маю такий наразі результат. Дуже гарно вкорінилися всі і наростили зелену масу. Тепер потрібно їх розсаджувати по одному, щоб вони гарно росли. Ось такий. Також ось такий, там видно, що 3. Ось так гарно ростуть. Ось ці також були без корінців. Сажала їх, нагадую, взагалі без укорінювача, без нічого, просто відрізала і сажала в политий ґрунт. Зараз такий результат. Також частину я вже винесла на стелаж, той, що знаходиться в кімнаті, тому що тут усі місця просто не вистачає. А на стелажі в кімнаті я маю ось уже такі джунглі. Такі вони вже великі, гарні. Такий дуже цікавий колір. Всі гарно вже наростили корінчики.
Це мої маточні кущі, вони трошки виглядають гірше. Це також маточні, але вже тут є й живці. Ось живці. Тут також і маточні, і живці. Це вкорінені живці. І це також вони. На ніч я їм вмикаю освітлення. І тут також. Вони вже всі дуже великі, особливо в цьому. Особливо ці дуже великі, ось подивіться, які вже з них можна знімати живці навіть по декілька штук. І самим укорінювати. Чекаю дуже вже на пересадку. Я дуже вже чекаю, коли буде вночі плюсова температура, і можна буде відправляти її новим власникам. Ось така погода у нас зараз за вікном. До цього всі дні були сонячно, зараз хмарно. А ось мій помічник Каюш. Каюш. Дуже хоче вже на двір гуляти в село.